Всім привіт! Сьогодні поговоримо про такі танчики, як Centurion Action X. Подивимось пару моїх боїв, які я зіграв вчора для кваліфікації на турнір Leader World of Tanks дві тисячі двадцять три Україна. Так, що ж по танчику? Зараз я дивлюсь, що всі виконують кваліфікацію саме на ньому. Чого? Бо це самий метовий ес те десять в грі на даний момент. Самий. Чому так? Тому що після апа його гармата стала імбою. Чудовий Д П М під чотири тисячі, десь три тисячі вісімсот, якщо грати на боновому досилачі з інструкцією. Чудова стабілізація, краще ніж у сто сорок. Чудове пробиття звичайним підкалібером. Тут не буде видно, там двісті шістдесят вісім та триста тридцять кумулятивів, які летять з чудовою швидкістю. Чудова точність, десь нуль двадцять вісім, хоча точність в нашій грі це таке поняття, знаєте, ну, везе або не везе. Чудове зведення, там один і вісім секунди, здається, ну, тобто менше двох секунд. Це чудові показники. Плюс в нього чудова швидкість, яка дозволяє вам грати зі стабілізатором, не ставлячи турбіну, бо він п'ятдесят п'ять і так їде. Це не Паттон, який також здоровий, такий же не танкуючий, але він на турбіні п'ятдесят їде. Це дозволяє вам грати зі стабілізатором, щоб ще більше покращити вашу гармату. Тому я раджу їздити на закалці, їздити на стабілізаторі і на досилачі. Зрозуміло. Можна пробувати якісь інші збірки, але я вважаю, що це універсальна збірка, яка підійде дев'яносто дев'яти відсоткам гравців. По польовій модернізації робіть модернізацію так, щоб ваш танк, ну, посилити його сильні сторони, так, щоб ваш танк був ще швидше, щоб ваш танк був ще більш точним. Тому я не буду тут розказувати в цьому відеоролику, що вам качати, я думаю, що це все залежить від вашого вибору. Серйозно. Ви всі можете це почитати. Я завжди бачу ці питання, яку модернізацію качати. Почитайте, вирішіть, що вам важливіше. По оборуці раджу тільки таку. Так, не будемо багато розказувати про танк. Це звичайний британець з чудовою гарматою, з непоганою баштою, яка щось дотанкує, вісьмірок точно танкує, дев'ятки, десятки, ну якщо вони на ББшках, то шанси танкануть непогані. Голду вона, звичайно, вже танчить дуже погано, якщо тільки сюди кудись влучить, там якийсь підкалібр відрикошетить. А по корпусу картонний. Бортами нормально танкувати ви не зможете. Підставити як у суперконя оцей лівий каток, це майже сто відсотків мінус БКшечка. Не підставляйтесь. Критується, як і будь-який британець, вона дуже-дуже сильно.
Це головний мінус цього танка, що вона, що він нормально так критується. Майже кожна друга тичка по танку — це якийсь кріт. Все, більше мінусів зараз в нього немає. Це офігенний танк-універсал. Ви на ньому можете пограти в ближньому бою нормально за рахунок гармати Д П М, вискочити, дати, закатитись. Ви можете на ньому пограти в снайпера з чотириста плюс метрів, вицілювати. Гармата дозволяє. Тому я всім раджу його вкачати, в кого його ще нема. Не ігноруйте цей танк, поки він такий в меті. Обов'язково пограйте, вам дуже сподобається. Все, не буду довго говорити далі, поїхали, подивимось бій. Тут я трошки перемотаю цей момент, як завжди, я таки люблю. А, і розкажу трошки по фьордам. На СТ-шечці зараз піджимати сюди немає, ну, великого сенсу. Цю позицію вже контрять дуже сильно, навіть з цього респа. Плюс вона контриться з центру, ви туди не завжди можете й доїхати насправді. Раніше я завжди сюди піджимався, тут можна було щось постріляти, зараз це не той варіант. Тому я зав-, зараз з СТ-шки завжди їжджу через верх. Загалом тут не часто багато хлопців стоїть, і цей респ імбовіший, бо він дозволяє тут все це вкатити, все це розвалити. Я цим і користуюсь. Тут я бачу, що засвітився паттон, я виїжджаю в нього нормально так постріляти, переключу на від першого погляду камеру. Паттон підставляється, ще раз він відкатує, швидкість нього невисока назад. І я просто настрілюю по паттону, поки маю можливість. Але тут йому чи БКшечку відірвало, чи що, і, на жаль, це зробив не я. І переїжджаємо знову наверх, просто намагаючись дочекатись моменту, коли підіжме два шість нуль, щоб постріляти по якимось ПТшечкам або леопардикам, які люблять там стояти. А де ще їм стояти, коли ця карта, ну, не дозволяє більш знайти місця, де стояти. Тут, як ми бачимо, по фошу зараз нормально так прилітає від бабахи на тисячу шістсот. Ну, це ж не імбово, так, по тисячі шістсот стріляти. Не безешка на сто сімдесят шість на восьмому рівні, але ж все ж таки жорстко, жорстко. Якби йому їй ще броню таку дали на десятці, знаєте, плюс-мінус як у Е сто, оце була б імба. А так, а так гівно, конечно, да. Не знаю, оці всі жаліються там на чіфів, на два сім дев'ять ранніх, їх оце нерфлять. Я не знаю, навіщо чіфа нерфлять. Як часто ви того чіфа в боях бачите? Там од-, один бій з п'яти, з шести, скільки? І с-, як часто ви бабаху бачите? Я бачу бабаху в кожному бою. В кожному. Ну, про що я казав, перший ж, перший же дамаг в мене — це мінус БК. А, я бачу бабах в кожному бою. І бабахи, вони стримують, вони можуть руйнувати деякі бої, бо просто одна бабаха може собою закрити напрямок, на неї бояться вкатувати. От в цьому велика проблема. Бабахи — це більш токсична фігня, ніж чіфи. Вони закривають собою напрям краще, ніж чіфи. Чіфа не страшно прийняти і поїхати його там крутити, за тобою ще хтось вкатить. На бабаху так не в'їжджають, бабаху бояться.
Ну тут нас уже багато, ми тут знизу їдемо просто. Тому, бачите, так уже вийшло. Тут безпомічна вона, бо нас багато. Не знаю. Плюс, зараз я це ще з людьми спілкувався на тему, ну, як точніше, я зараз підведу до цього. Бачите, цей бій турбач. Ми реально їх несемо. Це за рахунок того, що в нас респ імбовий. І за рахунок того, що баланс зломаний. Ну, він реально зломаний. І зараз я от спілкувався з людьми деякими, і всі погоджуються з тим, що в цій грі зараз середня альфа стала проходити, ну, тобто вище середнього проходити більш, точніше, менше, ніж раніше. Тобто низька альфа проходить більш часто. І це, можливо, зроблено, щоб турбачі якось, ну, зменшити їх кількість, або щоб бої хоч трошки довші були. Але це ні на що не впливає, бо баланс поганий. А баланс по скілу теж не вирішить нічого. Просто потрібно робити біль... менше ес те в бою і більше Т Т. Т Т як клас, він зараз, да, він на коні, на Т Т дуже легко зараз давати високі показники дамагу. Але люди цього не всі розуміють, тому всі грають зараз на ПТшечках, на СТшечках, ну, зрозуміло. Але треба зробити якийсь нормальний баланс в командах, щоб було, там, не знаю, три П Т, чотири СТ, там одне ЛТ, одна арта і все інше, условно, Т Т. Тоді й бої будуть цікавіші. Зараз, ну, не, не так рідко і буває, що ти заходиш в бій, а в тебе три ЛТ і три арти. Ну, і це вже, і ти вже знаєш, що це буде турбач. І це так і є. Ну, от подивіться, чи цікаво такі бої, як це і грати? Ні. І я тут наніс е, цей дамаг тільки по причині того, що я читав мінімапу, і раджу вам всім читати мінімапу, це перший і найважливіший скіл читати мінімапу. Друге, в мене класний танк, дійсно класний. В нього нормальна швидкість, в нього крутий Д П М, в нього крута стабілізація, яка дозволяє влучати і їхати. Тому я завжди на передовій, і я завжди наношу дамаг. Все. Тільки за рахунок того, що в мене крутий танк. В принципі, на цьому бій закінчений. Лютий турбач за буквально дві хвилини, там, бо дві хвилини ми просто роз'їжджались. Зараз перейдемо, подивимось наступний бій. Так, переходимо до другого бою. Тут мапа Хіммельсдорф, такий легкий топчик, скажімо так, з дев'яточками. Це, ну, завжди трошки легше, ніж в десяточках. Я от люблю на десятках ну, потрапляти саме до дев'яток. Бо з вісьмірками в нубочках завжди бої якісь турбові, я не знаю, якась відкруточка на ці топи, завжди бої погані. А з дев'ятками якраз от сетапчики самі прикольні, самі приємні для настрілу. Знову таки, не сама краща мапа для мого танку, бо вона не дає багато простору. В мене є ще декілька боїв з вчорашнього вечора, коли я грав цю квалу.
І вони більш настрільні, ніж ті, що я вам показую. Але я показую ці бої, тому що там я просто стояв з кустиків і настрілював дамажку по хлопцям. Так, це набагато легше. В цих таких боях я теж стою плюс-мінус на позиціях, але тут мапи більш тяжкі, тут треба розуміти, куди приїхати. Я приїхав на горочку. Я зараз поясню, чому я залишився тут і не вкатую сюди. Бо тут завжди ловиш на прострілах якийсь дамаг від пацанів на П Т, які тут стоять. В них тут два шість вісім може стояти, може стояти Т тридцять, може стояти ще щось. Тут буде тортик стояти, як виясниться. І вони можуть по тобі прокидати. Плюс там, де стоїть Чарфутур, я не можу нормально грати, бо якщо сюди приїжджають СТшки, мене від башти вони перестріляють. СТ дев'ять та десять, в них пробиття у всіх на голді триста плюс. Моя башта таке не танкане. Плюс там ще й буду легко від арти отримувати. Тому я вирішую туди не їхати. Залишаюсь тут. Як бачите, моя башта не, кра... не найкраща, бо мене бачат бебехою просто в лючки вицілює. А в нього ще й стаба і, і точність не прям крута. Тому я ж кажу, я туди не поїхав, залишаюсь тут. Зараз розумію, що там тільки Леопарда два, і з ними можна пострілятись, тому їду вперед. Але бачу, що вони відкатують, туди ще чотириста тридцять підкатує, тобто там як мінімум три танка буде. І вирішую, що дам зараз дамаг в цю безешечку і буду потроху розвертатись, валити звідси нафіг. Бо їх там чотири, п'ять, шість, я розумію, що вони просто перепушать нашу гору. Чому я це розумію? Бо я дивлюсь на міні-мапу, хлопці. Будь ласка, звертайте на це увагу. Я розумію, що це відео ви дивитесь і ви вже давно всі граєте, і що може ви до цього моменту взагалі не додивилися, тому що, ну, в мене ролики загалом дивляться не дуже довго. Але якщо ви вже це дивитесь, звертайте на це увагу. Це найважливіший скіл. Не оці всі пробиття, там, зони, там, незнання таймінгів оцих всіх танків. Це важливо. Але перш за все це міні-мапа. Тут Леопард помиляється, я не знаю, чому він так викатує, в нього була інфа, що я тут стою, їде вже Конкерор. Ну тут просто тір. Хлопці дають просто можливість нормально постріляти. Тут я йому щось в каток влучаю, в саму праву сторону полетіло. Ну і тут вирішую, що поспішати я вже не буду, буду нормально давати. Тут я вже бачу, що ми гору повністю програли, мої стежки втікають, тут можна було ще один дати поїхати, але я чогось, ну не знаю, чомусь я не вирішив це робити, вирішив, що треба вже прямо зараз тікати. І можливо правильно, бо бачите, я якраз поїхав, закатився в сторону, коли він якраз під'їжджав. І все, розвертаємо сюди і стаємо в прийомочку, нічого складного. Вони в будь-якому випадку будуть пушити, бо їх набагато більше, ніж нас. І я просто стою отут, очікую. Я розумію, що Позиція не найкраща, вони зверху, в башту мене буде ще легше пробити. Але все ж таки, я буду мансувати вперед-назад, оце кататись, дьоргатись трошки, і їм буде набагато тяжче вицілити, можливо, будуть якісь рикошети. Тому просто очікую, коли вони будуть катити на нас. Конь не поспішає щось вкатувати, тут я роблю дурний постріл, я поспішаю. Якщо ви граєте на дамажку, не треба поспішати в таких випадках. Я прогавив чотириста тридцять. Тут він підставляється, на кумулятиві стріляю чуть вище, ніж просто всередину борта, чого, бо в нього екрани, я можу кумисом його туди не пробити. Тут арта на мене якось зводиться. Ну, бачите, городська карта, кажуть, що на міських картах арта, ну, не дуже, але кажуть, так тільки розраби, всі гравці і так все знають. Що арта дуже на будь-якій карті, і хай вона не жаліється, що на хімках. Зараз всі карти зроблені так, щоб арта прокидувала куди завгодно. Ну, тут він мене підпирає, я б в цей момент подумав, що, ну, він хороша людина, і, в принципі, я б сходив з його мамою в кіно. Але, ну, він, ну, заважав він мені трошки, заважав, я не знаю, він мені не потрібен був тут, я б сам їх перебив. У мене Д П М повище, вони дев'ятого рівня, я все ж таки десятого. Тут М сто три, йду з ним вже в розмін, розумію, що мені це вигідніше, ніж йому. І їду вперед, розумію, що пушити його немає сенсу, розвертаюсь і їду. Дивіться, в цей, отут важливо, зупинюсь. Бачите, він відсвітився. Це означає лише одне, що я для нього відсвітився. Я це зрозумів, проїхав трошки вперед. Він думає, що я поїхав, що я не залишився. Я залишився і очікую, коли він вийде. І що він робить правильно? Він виїжджає. Я його переграв, перечитав. Нічого складного, тут це не сверхскіл. Просто я зрозумів, що я в нього теж відсвітився. І вирішив, що чому б не почекати, він, скоріш за все, помилиться, бо там не сильний був гравець на М сто три. Якби він був сильним, він би таке не зробив. І їду через центр, розумію, що Леопард десь там на горі, скоріш за все. Бачу, що тут Юдис, поспішаю з пострілом. Я тут двічі помилився з цими пострілами. Міг би йому дати набагато більше дамажки. Хоча, напевно, що ні, не знаю. І тут вже їду на тортика, бачу позицію Леопарда. Я розумію, що на нього Чарфутур катить, що він його бачив. Але подивіться, що він робить. Замість того, щоб приймати Чарфутура, він вирішує, що краще я дам втичку, блін, в Центуріона. Ну, геній, не інакше. І тут все легко, просто в лючки Тортойса розвалить, нічого складного. А знову подивіться на, подивіться на результати. Турбачі. Але чому я показую саме ці відео? Де турбачі?
Тому що Centurion Action X дозволяє ефективно наносити дамаг навіть в турбачах. Зараз дуже багато турбачів. Я вам раджу катати танки, які дозволяють ефективно наносити дамаг в турбачах. Чому Чіф імбовий вважається? Тому що він навіть в турбачах може нормально настрілювати, бо в нього реально гарна швидкість. І за рахунок своєї швидкості він в цих турбачах і настрілює. Це важливо. Якраз оце і важливо. Чому тінь, він по характеристикам краще, ніж, ну, краще, ніж Чіф, але він не дозволяє настрілювати в турбачах так, як Чіф, бо Чіф швидше. Тому Centurion Action X зараз за рахунок своєї швидкості і своєї гармати дуже метовий СТ. В принципі, всім раджу качати, СТшка реально крута. Бої не сверхцікаві, вибачте, що я вам не показую там бої на дев'ять-десять тисяч на ньому. У мене таких, на жаль, боїв на ньому немає. В мене в середньому на ньому от такі бої зараз і відбуваються. Але краще грати стабільно бої там по чотири, п'ять, там шість тисяч, ніж грати бої по дві, а потім, коли пощастить, дати один на десять. Я вважаю так. В цьому і криється секрет реально сильного танка. Все, всім дякую за перегляд, всім мирного неба, до побачення. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви додивились до цього моменту.